Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми вже дивилися нещодавно, що Залужний зустрічався з Єрмаком у Лондоні. Вірніше, Єрмак з Залужним. Ось, їхав чи летів з Америки і залетів до Лондону. Ви запитуєте, чи після цього довіра до Залужного знизиться? Чи спровокував Єрмак Залужного? От зараз будемо дивитися, чи спровокував Єрмак Залужного. В принципі, я великих перепадів не бачу. Але знаєте що? Дивіться, тут дуже багато монетних, якщо взяти, то дуже багато монетних карт. Тут самі монети і самі жезли. І ці всі карти, вони вже можуть показувати картину, що Залужний продався, Залужного купили, оцінили, купили. І ось ця карта на дні колоди може показувати, що, в принципі, ну, це не спровокував, недовіра, а просто, що люди визнають ніби Залужний, от бачите, він все рівно відноситься до цієї команди. Тобто він один з них, він не наш або ще щось, розумієте? Але я тут не бачу, зараз я подивлюся, який процент. Ну, в принципі, дивіться, невеликий процент, я би сказала. Але в медіях так, висвічують зараз, то дивіться, та він же ж такий самий. Ось якось так, розумієте, він в їхній команді. Тобто продався, залякали, ось тут якісь такі речі можуть іти. Карти натякають просто на те, що багато людей поміняли свою думку і все рівно, знаєте, скажімо так, людина, яка тверезо думає, має критичне мислення, та людина, її не переконати, що Єрмак міг купити Залужного. Ми зараз подивимося. Але та людина, в якої, ну, скажімо так, не лабільна, а нестійка психіка або критика, так? Ті люди, так, вони вже подумали, що це вже все відноситься до їхньої команди, все пропало. Тобто вірять любому ІПСО. А ми зараз подивимося, чи продався Залужний Єрмакові, тобто, чи є він насправді в їхній команді.
До речі, випадає в першу чергу імператриця і імператор. Але зараз ми подивимося. Ні, це ІПСО. Дорогенькі мої, це ІПСО. Ні в якій команді він не є. Ні, я не бачу, що тут він в їхній команді. Вони би хотіли його мати. Карта, до речі, ось ця. Зараз я ще раз перепитаю. Дивіться, він не в команді Єрмака. Бачите, гроші він не візьме від них. Ось, іде тут смерть. Але він іде послом, скажімо так, від України. Розумієте? Він не посол від Єрмака чи від Зеленського. Він посол від України. От і все. Ось на цьому тут і, скажімо так, ну якось крапку можна покласти, правда? Тобто, не дав себе. Ні, не дав. Ні, не дав. Не дав він себе завербувати на службу до Єрмака. Я ще раз. Ні, немає. Складні у них є відносини. І такі дрібні. Вони не скажімо так, не зіштовхуються, ось якось так, не состикаються. Якось так. Не бачу я. Складні відносини в них тут і, в принципі, стримані. Складні і стримані відносини між Єрмаком і Залужним. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Тобто не спровокував тільки тих, це не була провокація стосовно Залужного, але почалися розмови, скажімо так, і ПСО полізло. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!